Всім привіт! Ви слухаєте традиційний подкаст «Родом з Бердянська. Голос БРД». З вами Катерина та Віктор.
Добрий день.
Сьогодні пропоную поговорити не про новини цього тижня, а про більш масштабні питання. Нещодавно бердянців згадували без перебільшення найстрашніший день в житті жителів нашого міста, третю річницю окупації. Пропоную згадати, як це було. Вітя, що тобі більше запам'яталося з 24 лютого 22 року та 27 лютого, коли безпосередньо окупанти зайшли в місто?
Ну, я згоден з тобою, там у кожної людини є якісь події персональні, які там поділяють життя на до та після, ну, а це дійсно спільний такий день, спільна трагічна дата. Ми, здається, вже в одному з попередніх там подкастів, там минулого року, коли ми записували, ми згадували ці події. Я точно пам'ятаю, що це була дуже погана погода, це було мряка така, коли вийшов на вулицю десь о 6-7 ранку вже дуже багато людей стояло біля банкоматів, великі черги були в супермаркетах. До 27-го вже, ну, якщо пам'ятаєш, там 2-3 дні оці тут сиділи і всі, напевно, не вилазили з телеграм-каналів, з чатів. Всі якось вже бачили, що насуваються ці колони там з технікою російською. Якась була певна надія, що це може якось оминути, що вони зупиняться або їх зупинять там в районі десь там Мелітополя чи Приморська, але, ну, зрозуміло, що в той час це було неможливо зробити тими силами. І коли вони вже з'явилися десь в районі Азовського кільця, десь в районі аеропорту, ну, тоді, якби, ну, настрою і так не було, але тоді взагалі от якась така спочатку безнадія була, і стало зрозуміло, що, ну, от місто вступає в якийсь такий новий етап свого розвитку, який потім взагалі свідомим притомним людям взагалі не буде хотітися згадувати якось.
Я пам'ятаю оці розмови, типу, зайшли в Бердянськ, одні кажуть, інші кажуть, не зайшли. І кілька разів таке було протягом дня, і ви їздили на кільце дивитися, стоїть техніка чи не стоїть, зайшли в місто чи не зайшли. Можеш згадати, як це було? Ти тоді теж їздив? Ні? Було відео від БРД, я пам'ятаю, як їздили дивитися, де там окупанти.
Так, ну, наші колеги так дійсно їх їздили, дивилися, фільмували їх, викладали, ну, наші соцмережі БРДшні, мільйон коментарів і реакцій, і всі вони, от я хочу згадати, що абсолютно всі вони були, зрозуміло, негативні. Тобто я про те, що жодної підтримки дій оцих от наших там братів, як вони себе називають, чи що, жодної не було. І потім іще місяць-два після того, як почалася окупація, ну ми пам'ятаємо оці от мітинги, і що найцікавіше, не було жодних же проросійських мітингів. Хоча що цим людям, ну там безтолковим, заважало, ну, зібратися. Уже місто повністю окуповано вашими там, да, вашими військами. Там, у вас абсолютно силова підтримка, моральна від цих воїнів-освободителів так званих. Але от до травня, от 1-го, 9-го, коли почалися оці штучні проросійські мітинги, вони ж завжди до якихось дат, ну взагалі від них не було жодної реакції такої від проросійськи налаштованих от бердянців.
Активності не було.
Абсолютно жодної. І тоді я, в принципі, і зараз же, після того, як от 3 роки минуло, я можу чесно сказати, що я пишаюся взагалі містом, бердянцями, абсолютною більшістю бердянців. Тому що, ну, от я не очікував, що наші люди, ну, з врахуванням от якихось особливостей менталітету, будуть настільки одностайними в тому, що до нас прийшли варвари, маньяки, що це абсолютно неспровокована агресія, і, ну, будь ласка, ідіть звідси нахер. Ну, от такий був настрій абсолютної більшості бердянців. І я певен, не дивлячись ні на що, що зараз він таким і залишається.
Дійсно, на початку окупації бердянці дуже об'єдналися. Я пам'ятаю цей хаб в ЦДЮТ, як працював, як допомагали маріупольцям, як оголошення були в соцмережах, хто у себе може прийняти ці родини, які з Маріуполя виїжджають, як люди віддавали там ліки, якесь варення, ще щось. Дійсно, була така, відчувалася підтримка один одного, і було дуже приємно розуміти, що це свої, це люди, які можна довіряти.
Абсолютно згоден. І, ну, ти ж пам'ятаєш тоді, чи впродовж місяця, чи може навіть більше, рашисти ж вони прикрили там всі канали постачання там провізії, вони тільки завозили ці свої гумконвої, так звані, з крадених українських продуктів, які вони там, ну, десь взяли з супермаркетів Мелітополя і привезли сюди. А так, взагалі-то, ну, пусті полиці всіх магазинів, супермаркетів. І так, я пам'ятаю і знаю багато випадків, коли, ну, не були ж, ніхто ж не був готовий до такого. І в людей просто не було що їсти. І сусіди, знайомі, друзі, ну, допомагали. Ну, я ж кажу, це визиває от гордість за тих людей, з ким ми жили в одному місті. Я певен, що ми ще будемо там жити.
Пам'ятаєш випадок, як на хлібокомбінаті закінчилися дріжджі, Не було можливості випікати хліб, і люди поїхали за ними чи до Мелітополя, чи кудись в Василівку взагалі.
Угу.
Пам'ятаєш цей випадок, коли вони потрапили під обстріл?
Ну, пам'ятаю, так.
І теж були такі якісь героїчні просто вчинки, щоб люди...
Тоді, здається, так, один загинув, і пам'ятаю ціни на дріжджі, здається, тоді там, де вони були, там десь 150 гривень, 160, ну і взагалі воно все, всі цінники в космос полетіли, пам'ятаєш, також ці ж ціни на паливо 250, 300 і розбирали, да, дуже багато, ну не дуже багато, а певні там люди і наварилися на цьому.
Так, теж пам'ятаю. Так. Довжелезні черги, порожні заправки.
Це вже якби до того, що не тільки плюси, а й мінуси були, але в цілому, да. Це ті моменти, які взагалі не хочеться згадувати, але їх і неможливо забути.
Але знаєш, якесь там, ну, може, перші півроку окупації, якесь життя тривало в місті, поки не виїхала більша частина проукраїнськи налаштованого населення, поки не виїхали всі спеціалісти, там медики, які могли надати якісні послуги. І коли от відчулося, що з міста всі уїжджають, і, ну, немає людей, всі покидають місто, як біжуть з корабля, що тоне.
Ну, я не можу згадати, бо я доволі рано виїхав, я десь місяць перебував в окупації, і останні 2-3 тижні, ну, свого перебування там, ну, я розумів, що мені, ну, абсолютно не вистачає повітря, і я не можу тут знаходитись.
Угу.
Тобто, що там було трошки пізніше, я не можу згадати, бо, ну, я завжди полюбляю там спиратися тільки на свій досвід або досвід там тих людей, кому я довіряю. Не знаю, яке там було через там протягом півроку, а стосовно виїзду, ну це нормальна реакція нормальної людини. Ну, ніхто не хоче жити поруч, а ще й тим більше під, ну, якимось навіженим психопатом. А вони ж, ну блін, важко називати росіян взагалі людьми після того, що відбулося і відбувається, і що буде в майбутньому. Тому це абсолютно нормальна реакція нормальної людини – виїхати подалі від ідіота.
Я до того, знаєш, що, здається, частина людей поїхала одразу, а частина чекала весни, не сподівалася, що от зараз щось має вирішитися, от-от, от-от. І чекали там, а тепер перечекаємо літо. І в якийсь момент бердянці зрозуміли, що ні, нічого не зміниться, треба їхати. І місто просто якось, ну, дуже швидко стало порожнім.
Ні, ну, звичайно, коли насувається морок, все одно ми віримо в якісь там світлі там перспективи, світле майбутнє. Ну, мало хто мог прогнозувати, що це триватиме настільки довго, що воно триватиме в такому форматі. Тим паче, що там і знаємо, там медійні люди, публічні, найбільш популярні тоді казали, ну 2-3 тижні, ну там, ну місяць-два, ну давайте прочекаємо, воно все має.
А ми вірили.
Ну, звісно, я вірив також, кожного вечора вмикав цього, як дурачок, Арестовича о 9 чи о 10 годині.
Так.
Ну, звичайно, люди вірили, що це має якось зупинитися, що російські військові мають вийти. Але, ну, досі цього не відбулося, але, ну, от я ж кажу, у мене віра не пропадає. Ну, я знаю, і в багатьох там вони постійно думають над тим, постійно мріють про те, як вони повернуться в Бердянськ. Але от в такий Бердянськ вони, ну, звичайно, не хочуть повертатися. Вони хочуть знову в те місто дуже легке, таке з приємним, з приємним таким курортним вайбом, з безтурботністю, да, без комендантської години, і, ну, я ж кажу, і без ненормальних людей, які поруч ходять зі зброєю і так далі.
Гостинне, тепле, своє. А ти пам'ятаєш, коли вперше побачив російську військову техніку, окупантів, отак особисто, коли стикнувся? Коли ти вперше їх побачив?
Це був перший мітинг, він, ну, такий був, це, ну, він відбувся через 2-3 дні після того, як росіяни вже зайшли в місто. Це було поблизу міськвиконкому. Ну, вони ж всі були в балаклавах, ну, абсолютно тупі вирази, оце от обличчя, те, що ми могли бачити, це скляні очі якісь, вони самі там, не знаю, розуміли чи не розуміли, що вони витворяють, але, ну, да, це пустий якийсь погляд людей, яких тут не чекали.
І які не розуміють, що вони тут роблять.
Ну, не можу,
Де я? Хто я?
воно, я, може б, тебе в цьому абсолютно підтримав, ну, просто, блін, ну, вони ж, ну, не маленькі діти, їм по 30-40 років, вони знають, що вони прийшли зі зброєю, якби в чужу.
Але оці мітинги, вони їх вибили з коли очікування не трапилося.
Так вони ж ніколи такого не бачили, ну, у них там на болотах, ну, які там мітинги, тільки оці от штучні мітинги провладні там можливі, так? А ви так, щоб вийти, висловити там свою незгоду з чимось, що для України, там, чи для Бердянська, ну, це така абсолютно типова, <laughs> деякі туди як на роботу ходили. Ну, тобто, якщо нам щось не подобається, і ти не бачиш іншого формату, як це невдоволення виказати, ну, збираєшся на вулицю, мітингуєш, там, виступаєш проти тарифів, проти якихось нових законів, проти бандитської влади, да? Ну, тобто ми звикли до цього, а вони, звичайно, вони вперше побачили якісь мітинги за довгий-довгий час. І тому, звичайно, вони не розуміли взагалі, що з цим робити. Ну, у них була з собою зброя, ну, напевно, наказу і застосовувати з самого початку не було. Вже потім уже ж вони почали там і стріляти, і людей крутити, і дуже багато наших земляків опинилися у в'язниці і пройшли такі тортури, страждання, які, Ну, напевно, вони не думали, що їхнє життя от може повернути в таку сторону, що вони абсолютно нормальні, порядні люди, які ніколи не порушували там ні закон, ні норми там права і моралі, от що до них будуть застосовувати такі дії.
Я пам'ятаю, коли я вперше побачила військову техніку окупантів, у мене повз мій будинок пройшла колона російських військових. Це було там кілька танків, якийсь ще транспорт. І я просто дивлюся, вони дуже близько, вони йдуть повз мене. І так страшно, вони дивляться по сторонах з цими автоматами. І я дуже боялася, знаєш, щоб не викликати підозру якусь. Пам'ятаю, коли ми стояли в чергах в банк, і вони якраз були там, де райадміністрація, напроти банку в Дельмарі. І так було страшно, бо вони дуже поряд, і вони ж всесильні. Ну, тобто у них влада, у них зброя, а ми ніхто. І було дуже максимально неприємно і небезпечно, страшно знаходитися поряд з ними.
Ну, ти просто мене питала, а я в тебе спитаю. Ну, ти якби, ну, не те, що мрієш, а ти сподіваєшся на те, що, ну, над Бердянськом там, чи там найближчим часом, чи колись там в більш далекій перспективі, ну, знову там замайорять українські прапори.
Знаєш, я дуже в це вірила, я була впевнена, що нас обов'язково звільнять, але чим далі окупація триває і чим більше цих новин про якісь перемовини, мирну угоду, замороження по лінії фронту і так далі, тим менше я в це вірю. Але я хочу, якби, тим менше в мене такої впевненості, але я вірю, що рано чи пізно ми все одно повернемо своє, бо нічого не вічно, нічого не триває вічно. І я наводила приклад, наприклад, Берліну, коли він був височезною стіною навпіл поділений, але це теж було не вічно, і потім місто об'єдналося, воно повернулося так додому, якщо можна так сказати. Тому я думаю, якщо не зараз, то коли-небудь через 5, 10, 15, 20 років обов'язково наше повернеться до нас. Дуже сумно усвідомлювати, що, можливо, швидко це не буде, і що я не скоро потраплю додому.
Ну, я також думаю, що загальний такий ідіотизм, він не може тривати вічно. Ну, тобто, все-таки сили світла і добра, вони мають перемагати. І, ну, і взагалі, це все, що під триколором, воно має колись рано чи пізно піти в історію.
Путін не вічний. А як взагалі тобі оці розмови про мирну угоду, про нову політику США? Тобто ми бачимо, що наче не на нашу користь відбувається все зараз. Є якісь в тебе думки з цього приводу?
Ну, думки щодо нового президента США, ну, що він ненормальна абсолютно людина, тим паче, яка йшла із такими гаслами, що я закінчу всі війни в світі і там зроблю новий устрій, загальну систему безпеки і так далі. І наступного дня він починає там, ну, не стосовно навіть України, що я там це передбачаю, що Канада стане 51-м штатом США, що там заберу Панамський канал, Гренландію, навіщо вона йому не зрозуміла. Ну, тобто така риторика, вона...
На Путіна схожа риторика чимось, так?
Ну, да, ну, я до того, що не знаю, чи буде він це робити, чи ні. Ну, якщо він і не збирається, то навіщо таке взагалі казати? І він розв'язує руки, ну, таким от диктаторам, у яких там, ну, проблеми з головою. Ну, тобто, ну, якщо <laughs> ви там собі таке дозволяєте, чи таке плануєте робити, ну, які питання тоді до нас? А так, ну, я ж кажу, завжди хочеться вірити, ну, в щось краще, і, ну, от мені здається, да, от воно трошки пахне припиненням, чи призупиненням, чи завершенням війни. І це дуже зараз важливий такий психологічний момент. Якщо от зараз цієї зупинки не станеться, то це, ну, там, по мотивації дуже багатьох людей, ну, дуже сильно вдарить. Тоді, якщо не зараз от завершувати, коли нібито там постійно йдуть розмови про якісь там переговори, про призупинку, то коли буде наступний там вдалий момент для того, щоб, ну, це якнайскоріше завершилося.
Ти маєш на увазі мотивацію військових чи
Ні, ну, мені важко казати про мотивацію військових, там, да, якби я там був, то краще б в цьому розбирався. Я про людей, ну от всі ж просто хочуть, чекають, що от зараз, зараз має там щось Зеленський підписати, щось Трамп домовитися там з Путіним, да? І от, ну, от нібито зараз, я не пам'ятаю, коли був востаннє такий момент.
стан очікування, да, такий?
Да. Я не пам'ятаю, коли от настільки воно щось було, воно таке, ну, нібито близько. І якщо от зараз там через там 2-3 дні скажуть, то, ну, ні-ні-ні, нічого, там далі воюємо, то багатьох людей це, ну, виб'є там трошки з колії. Хоча що вже може вибити, ну, там 3.
Мені здається, що ще більше може вибити, якщо це рішення нам не сподобається. Тому що в Україні зараз як? Одні чекають припинення війни, щоб дрони на голову не летіли, але всі переселенці чекають якогось рішення більш масштабного, глобального по їх домах, рідних містах, по окупованих територіях. Українці зараз трішки різного чекають. Ну, категорії різні.
Ну, президент випускав декілька таких інфоприводів, які мають, ну, трошки надихнути. Да? Він казав, що там хтось має пропрацювати оце питання компенсації житла. Ну, все це зводиться до одного, що скоро має бути трошки стабільніше, ніж є зараз, да?
Військова ситуація можливо, але чи не означає це, що залишається як є? Що лінія фронту залишається такою, як є, що окуповані території залишаються окупованими, і це буде великий біль, велика втрата для багатьох людей.
Та ну я ж не знаю, я ж не вирішую такі питання, але ну, варіанти, ну, там, да, ну, там розглядають різні, да, від того, що там все може відкотитися станом на 22-й рік, можливо, там на лінії бойового зіткнення, можливо, там почнуть торгувати там територіями, там міняти, да, де знаходяться наші військові зараз там на території Курщини, можуть поміняти щось на там, Херсонщину, Запорізьку область.
Ну, мені здається, що йде саме до цього.
Звичайно, у нас у всіх там маячок стоїть на мапі, де Бердянськ, да.
На своє місто.
Ну, хочеться в це вірити. Як я кажу, щодо мене, я вірю. По військовим, ну, з тими, з ким спілкуєшся, то нормальний настрій у всіх. Ну, звичайно, хочеться, щоб це припинилося, хочеться додому, до родин, але нема такого, що, блін, ну, це зараз розвертаємося, йдемо всі додому, і хай воно будь-що буде.
Ми під час останнього інтерв'ю з військовим питали, як от ви налаштовані. Вони, знаєш, таки відповідь була така, що там вирішують, там розмовляють, а ми робимо своє. Ми далі воюємо, у нас війна в окопах, на фронті, війна триває.
Да. Ну, я ж тобі плюс-мінус те ж саме сказав.
Знаєш, що найбільш неприємне, що, не дай Боже, дійсно території залишаться під контролем Росії, як будуть радіти ті, хто чекав цього руського миру, хто вже давно, так вже 3 роки каже, що тепер це Росія, і вони будуть казати тим, хто за Україну, дивіться, Україна від вас відмовилася. Це буде така маленька перемога оцих всіх колаборантів і ждунів.
Ну, відсоток ідіотів, він в будь-якому суспільстві є, там, ну, тільки питання, там, який він, маленький чи великий. І я це просто неодноразово вже казав. Я впевнений, що це абсолютно незначна категорія там людей по кількісному складу.
Але для тих, хто в окупації зараз і чекає Україну, який це буде удар для них?
Ну, звичайно, звичайно. Ну, в цьому плані вже трошки ж імунітет є, вже багато таких ударів було. А так, ну, ми ж постійно там наголошуємо на тому, от там не вистачає там лікарів, вчителів, не вистачає співробітників комунальних підприємств. Абсолютно там якісь маргінальні особи заходять у владу. Ну, це ж показник того, що велика кількість людей, причому, ну, ті, на яких варто там рівнятися, які користувалися якоюсь повагою у суспільстві, там, навіть у якійсь своїй, там, ну, серед своїх друзів, знайомих, навіть невеликій групі людей, вони виїхали, вони не хочуть нічого мати спільного з цим. Тому я ж кажу, не знаю, а до чого я це казав?
Хай залишається. Тому я ж кажу, я пишаюся більшістю бердянців. Це перемога дуже невеликої кількості людей, у яких є, ну, якісь проблемки там, ну, з розумовою діяльністю. Ну, я б на них і раніше не звертав уваги, і зараз, в принципі, не дуже планую.
Якраз наступне питання, про яке я хотіла поговорити. Кому на тимчасово окупованих територіях жити добре? Саме оцим людям, яких, ну, з розумовою діяльністю, як ти сказав, так, проблемки. Тобто людей реально все влаштовує. Вони реально радісні і щасливі і відчувають себе, ну, задоволеними у всьому. До нашої редакції надіслали анонімний лист про свого знайомого з села Преслав, яке під Приморськом. І там мати цього чоловіка працює в одній з сільських установ, і за словами цих людей, у них все чудово, у них зарплати понад 50 тисяч рублів. Каже, що всі в селі, хто десь працює, там у всіх зарплати високі, що почали підвищувати, що вони не дивляться взагалі на цінники, бо нарешті хорошо зажили, бо дороги, бізнес, все розбудовується, розвивається, і там вибір продуктів, товарів просто шикарний, і все таке смачне, і якість класна. Тобто прям райне життя. І ба більше вони вмовляють сина повернутися в окупацію до села, щоб він теж в цьому щасливому російському мірі жив. І лякає, що люди дійсно відчувають, що це окей, що їм добре в цьому жити. Водночас люди, які не підтримують окупацію, постійно скаржаться на проблеми комунальні, на високі ціни, на погану якість продуктів. Враження, що люди живуть в одному населеному пункті, але в різних реальностях абсолютно.
Ну, я згоден з тобою, це люди з абсолютно мінімальними якимись потребами і кругозором. Ну, от їм пожрать, і що там ще, ну, там, я не знаю.
Подивитися якийсь серіал.
І все, ну так, вони не хочуть нікуди їздити, вони не хочуть розвиватися. Ну я от, що найбільше, там, можливо, це не для кого не проблема, я не уявляю Бердянськ, курортний Бердянськ, і моє там улюблений час це літо, з комендантською годиною. Ну, що це для курорту взагалі? Ну, там,
Ні, ну зараз війна, зараз і в усіх українських курортах комендантська година, але
Та зрозуміло, ну це для нас вимушена міра, що змушує там якби росіян цим же займатися. Як вони хочуть розвивати курорт? Яка нормальна людина поїде там, так, а там ще періодично вводять там алкогольні заборони, ще якісь заборони. Як ти можеш поїхати на курорт, де ти хочеш, ну, там трошки відпустити там всі свої проблеми, себе там трошки відпустити, да? Ну, ти не можеш навіть вийти і подивитися там на нічну приморку, да, там, на захід і на схід сонця десь там на косі чи на КЗ.
на захід сонця,
Ну, я взагалі, ну, а таких людей все влаштовує. А в магазині є, ну, ковбаса, да, там, і що ще, і все, напевно.
Що ще треба для щастя?
І як будто, і нібито раніше цього не було.
От теж я спілкуюся з патріотами, які залишилися в місті, вони спостерігають за людьми навколо, і здебільшого це пенсіонери, які ходять з посмішками, у них все добре, вони ж роботу не втратили, так, житло не втратили, ну, це не Маріуполь, в Бердянську не було такого. І що їм треба? Ну, пенсія одна залишилася українська, російська, там, їх там купили російською пенсією, і вони ходять по продуктових магазинах, вони купують собі їжі, наче, знаєш, ніколи не їли, взагалі голодували завжди. І їм достатньо цього. Їм все одно, що вони не бачать онуків, не можуть побачити дітей, обійняти, що їм доводиться стояти в чергах, що немає гарних лікарів і нормальних ліків. Головне, що вони можуть пожерти неякісну їжу.
Ну, згоден з тобою. Знаю, да, багато прикладів, ну, просто сімейні трагедії, коли молоді люди, ну, сучасні, які, ну, знаходяться зараз або на підконтрольній Україні території, або десь за кордоном, ну, за кордоном, не в Росії, я маю на увазі. Да, вони переживають, вони це безпосередньо чують від своїх батьків, і це, ну, це неможливо не пояснити нічого, що їх найближчі люди, вони готові якби терпіти розлуку з ними, там, чи запрошувати додому, чи що там, і розуміти, що ти більше ніколи не побачиш там своїх дітей, онуків і ще когось. Але тут, йомаю, є там ковбаса, сир в магазині.
Цукерок можна накупити.
Ну, і от не розумієш, ну як можна це ставити на одні шальки терезів, да, як можна це взагалі порівнювати, але, ну я ж кажу, відсоток ідіотів, він завжди є, ну якби, ну от вони зараз мають змогу себе проявити. Але чи варто якби от на них концентруватися, зосереджувати увагу, я все-таки, ну от, мені більш подобається і спілкуватися, і орієнтуватися на людей, яких я поважаю, і яких абсолютно нормальні цивілізаційні цінності.
Я чому на них концентрую увагу? Бо саме в такому середовищі зараз живуть бердянці, які чекають Україну. І це, ну, це капець як важко, коли навколо тебе дурні.
<laughs> Ну да, да.
Ну, це ж теж на тебе впливає.
Ну, згоден.
І якщо з пенсіонерами, ну, більш-менш ясно, тобто вони повернулися реально в Радянський Союз. Ну, все як тоді. А молодь, яка там залишилася і якій ок, це я ніколи не зрозумію.
Ну, я також, ну, я ж кажу, я пропоную це вже взагалі більше не обговорювати. Все, що от я хотів з цього приводу сказати, я сказав.
Я хочу нагадати, що на нашому сайті вийшло два нових інтерв'ю з подружжям, яке друкує запчастини для ЗСУ Анною та Ігорем, і друге з художницею з Бердянська, авторкою коміксів про окупацію «Пекельний курорт» Катериною Шальнєвою. Обов'язково приділіть час і подивіться ці інтерв'ю, відеоверсію або почитайте текстово. На цьому завершимо наш подкаст. Дякуємо, що були з нами. Читайте наші новини, коментуйте, ставте вподобайки, пропонуйте теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Всім до зустрічі!
До зустрічі в Бердянську.